Привіт, шановне товариство. Не збиралася взагалі нічого записувати, але пішла гуляти. І в лісі часто мені думки якісь приходять. Пам'ятаєте, записувала відео про зміну роботи. І от деякі люди писали мені в особисті про те, що знаходяться зараз в схожій ситуації і дуже переживають з того, що не можуть наважитися, і розуміють, що час іде. Ви ділилися своїми історіями, і я вам вдячна дуже за це. І я розумію, як в якийсь момент буває важко на щось наважитися. У мене була та сама історія. Я відкладала, переживала, в якийсь момент драматизувала, і я розумію, що я дуже ускладнювала ситуацію. Треба розуміти, що бажання, воно ж не виникає на пустому місці. Тобто спочатку ви там щось робите для себе, розумієте, що вам це подобається, вам хочеться в цьому розвиватися, приносити користь суспільству, можливо, цим всім ділом. І у вас виявляється бажання іти далі, іти і реалізовувати себе в цій професії, ну, принаймні в цій галузі. Бажання нам дається разом з можливістю його реалізації. Так от, виникло бажання означає, що у вас всередині є ресурс для його реалізації. Знаєте, недармо ж говорять, що ми маємо в житті те, що можемо собі дозволити. І під дозволити, в першу чергу, йде мова про ментальний дозвіл. Тобто я дозволяю собі займатися тим, чим я хочу. Чи я маю ходити на ненависну роботу, чекати якогось вихідного, а в неділю ввечері знову поринати в якусь депресію, бо я же мать, я жінка, я повинна там їсти приготувати, хату тримати в порядку і так далі. Так от про дозвіл. І якщо уявити, що ми собі дозволяємо жити і отримувати задоволення від життя, і займатися тією справою, яку хочеться, то я б з позиції сьогоднішнього дня зробила так. Я б пішла навчатися до якоїсь людини, якій я довіряю, яка мені резонує, і взяла б в неї саме вижимку цього досвіду. Але таке навчання, щоб там був супровід. Не просто ти там дивишся, теорію вивчаєш, а практикуєш і завжди маєш зворотній зв'язок. І от після цього створила б резюме, трошки, можливо, я б його навіть прикрасила. На першому етапі це потрібно. І відправила його в світ. І от походила б по співбесідам, десь би та взяли, однозначно. Скажете, коли? В мене ж робота. Ну, відпустка ж вам якась належить. Візьміть під час відпустки, зробіть це. Що ви цим досягнете? По-перше, ви зануритеся і спробуєте, а можливо, ви зрозумієте, що це не ваше, а у вас були якісь ілюзії. А, а по-друге, що ви зробите оцей перший крок і виявиться, що це не так страшно. І якщо ви навіть зрозумієте, що так, мені туди, то вам уже легше потім е- і сім'ї пояснити, що от я спробувала, мені подобається, в мене щось там виходить, і вже йти в ту сторону. І ще одна така ремарка про вік. Коли я хотіла змінювати професію, ну це ж, скажімо, думка мені не в тридцять п'ять прийшла, мені вона спокою не давала ще там десь років з тридцяти, як я з декрета вийшла.
У мене прямо такий внутрішній був посил, що я хочу займатися швейною справою. Тоді з року в рік я сама собі думала, що ой, а час же ж іде, а мені вже, мені вже там тридцять один, тридцять два, тридцять п'ять. І от коли вже сталося тридцять п'ять, думаю, ну все, бо далі вже нема куди терпіти. Але з позиції сьогодні, от мені сорок п'ять, я думаю, так мені ж всього лише тридцять п'ять тоді було. А можливо, через десять років я буду думати, так слухай, мені ж тоді сорок п'ять, це такий вік, коли і хочеться, і можеться. Тому е, все у нас отут, і ускладнюємо ми собі, е, драматизуємо завжди ситуацію. Можливо, якщо збоку поглянути, не так все страшно і не так, не так все критично. Можливо, е, запитайте якусь людину, яка не є членом вашої сім'ї, тобто вона не зацікавлена у ваших, скажімо, прибутках. Ну, я не, не про меркантильну якусь таку сторону життя говорю, але все рівно, як не крути, коли з чоловіком ділишся, він розуміє, що він все рівно розраховує на ті гроші, які ти приносиш в сім'ю. І він не може бути об'єктивним якимось порадником. А є, можливо, людина, яка, ну, їй, в принципі, як то кажуть, фіолетово, чи зміните ви професію, чи ні. І от з такою людиною, яка не заангажована, порадьтеся. Ще хочеться сказати, що один такий момент, що не розраховуйте, що зразу у вас буде гарний дохід в швейній справі. Тут, звісно, треба попрацювати. Ну, ви ж розумієте, щоб дійти з точки А в точку Б, треба, ну, банально йти. І от під час цього шляху ви будете здобувати досвід, якісь знання, ваш професіоналізм буде зростати і разом буде зростати дохід. Ну, тобто, не хочеться, щоб на етапі, коли ви наважилися щось зробити, у вас ще такі прям ілюзії були, які розбивалися і, е, і демотивували вас, скажімо так. Ну, ось такі думки на зараз, можливо, комусь, навіть якщо одному це буде корисно і когось замотивує, я буду щаслива, що оця моя прогулянка сьогодні вилилась в такий корисний спіч. Гарного вам мирного дня. Все, пока.